Доброго дня! Вас вітає Стасова пасіка. І так, продовжимо своє, свою мандрівку як то, ну, по бджільництву. Цього разу я забіг, ну, набагато вперед, як то кажуть, побіг поперед поїзда. Що саме мається на увазі? Мається на увазі, що на даний час, зараз у нас сьогодні двадцять третє квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, у мене на стадії попереднього замовлення знаходиться бджолопакет бджоли Карпатки, який має прийти в перших числах травня. А станом на сьогоднішній день у мене мається вже у цьому чорному пакеті мається один девайс, який повинен був би купуватися набагато пізніше, ніж, ніж він куплений. Тобто після придбання самих бджолів і після того, як вже сім'я буде довольно таки розвинута. Ну, що саме тут в цьому пакеті мається? В цьому пакеті мається джентерський сот. О, так як в мене було, є в планах е, вивести цього року декілька маток, сформувати декілька сімей, можливо, навіть якщо вдасться їх продати. Ну, насамперед це е, стосується, щоби, ну, розмножити для себе. Тобто з одного пакета вивести декілька молодих маток, з яких сформувати нуклеуси і сформувати молоді сім'ї і пустити на, і пустити на зиму, щоб перезимувати. Ну, якщо щось вдасться більше трошки, щось вдасться для продажі, це вже друге питання. От. Сам, от. Йдемо в коробку. Сам сьогодні знімаю я сам, знімаю на телефон, точніше смартфон. О. Так, ось, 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 ось. Ось з коробки. Точніше з пакета. Так, пакет геть. Так. Ось. Сам джентерський сот, тобто я його, ну, якщо брати, е, коли я з ним познайомився, ну, маю на увазі, що я дізнався, що є такий джентерський сот, є сотний код, є е, ей пі Mini, якщо я не помиляюся в назві. От, але поблукаючи, поблукаючи трохи по просторах інтернету, почитаючи відгуки, дивлячись відео відгуки, от, і люди чогось більше схильні до джентерського соту. Мотивуючи це тим, що в джентерському соті більше е, бджоли приймають личинки на, для виведення маток. О. Думав заказувати, ну, в одному із наших українських інтернет-магазинів.
О, так. О, і одночасно, можна сказати, з цієї інформації, коли я вже оприділився, що буду купляти джентерський сот, натрапив на відео відгук одного із наших колег, бджолярів. Він із Росії, правда. І де він розказував, що як він придбав цей джентерський сот от, самого виробника, тобто самого Джентера, в нього на сайті. О, і він спочатку показував, як він робив замовлення, а потім вже робив сам саму розпаковку придбаного товару. Тобто він показував, тобто, не тільки, що він може замовити, але і що і можна реально, реально пришлють, ну, в його випадку це в Росію, а в моєму випадку це на Україну. О. Порадившись зі своєю сімейкою, о, вони були більше схильні для того, щоб купити, ну, це замовити від, від виробника. В даному випадку прийшлося, ну, це треба робити в Німеччині. О, сам винахідник Карл Джентер, він вже, як то кажуть, відійшов від нас ще в дві тисячі тринадцятому році, якщо я не помиляюся, у віці дев'яноста років. Тепер цим займається його син. О, от таку інформацію, що я довідався. От посилочка в дійсності прийшла. Видно, що від самого, так, зараз хай фокус буде. От. Від самого Джентера прийшла фірма Карл Джентер. Хейнс Джентер. Ну, де, де є багато інформації, одні читають Джентер, другий Єнтер. Не знаю, як правильно буде, но ось. Є інформація, що це є німецька пошта відправляла. Ну і тут інформація моя особиста, яку я трошки прикрив. Оце вже мої особисті дані. О, лише відкрити от містер Віталій. А, мене звати, як бачите, Віталій, пасіка називається Стасова пасіка. Ну, це названо в честь мого сина Стаса. Так, і тепер попробую її одною рукою розпечатати. От на так от розпечатаний. Замовляв я е, сот з артикулем нуль двадцять п'ять і ще плюс додатково прививочну рамку. Вона в наборі не йшла. О, там була інша прививочна рамочка. Так, тепер спробуємо якось це відкрити. Так. Ладно, ставай на ребро. Так. Так, так, так. Так. Раз. Так. Ножик.
Тут ще шнур тягається за мною, тому що смартфончик трошки мій за цілий день розрядився. От так. То, напевно, тепер і стоїть зараз на підзарядці, одночасно я знімаю. Так. Треба тут трошки попрацювати ножком. Скільки я бачу. Так, оті всі попередні відео, що в мене є, то знімала дружина. О, а я вже розказував. Ну, от сьогодні сам. Ось так, відкриваємося. Так, відкриваємося. Так. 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 Ось так. Пакували недобротно. Тобто все ціленьке, все рівненьке. Так, ось це от прививочна рамочка, яка коштує понад два євро. Трошки дороговато. Але що зробив? Я її брав, ну, не стільки для використання, як для шаблону, щоб потім по ній при потребі змайструвати всі свій, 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 ну, свої рамки, така прививочниці. Тобто ця планка, вона вмонтовується в рамку там, чи Дадан, чи руту, чи е, цю називається, чи в магазинну рамку. Ну, це вже хто як на чому буде прививати. Ну, в моєму випадку, напевно, буде на Дадані. О, не знаю, точно, можливо, на руті. У мене цього року получився маленький рознобой, планував один тип вулика, получається в мене на даний час поки що другий, тобто в результаті трошки рознобойчик. Тобто в мене є як корпус Дадан, так корпус Рута і, відповідно, магазинна наставка на сто сорок п'ять. Відповідно, ну, маються всі рамки. О, планував робити на руті. А в зв'язку з тим, що пчолопакет має прийти на рамках Дадан, прийшлось додатково потім замовляти корпус Дадан. У мене корпус. Так. Йдемо далі. Ось рамка є. Так, ось нехитра документація. Чекай, чекай, чекай. От скільки я заплатив. От, тут сімдесят євро сам цей, п'ятнадцять, напевно, п'ятнадцять податку. О, ось. Так, тут все. Ось тут от вісімдесят п'ять сімнадцять, це вже разом з витратами на доставку. О.
О, дев'ятнадцять процентів, бачу, так зрозумів, податку. О, так. Ось, все, Карла Джентера. Так, що тут ще є? Крім цього, це замовлення, вам заказу. Так, тут щось далі по-німецьки. На німецькій мові написано. О. Ось так. Зараз ми поки що на бік відкладемо сотика. О, так. Хто знає німецьку, будь ласка, читайте. Я з нею не дружу. О. І відповідно якась інформація. Тут дуже контактні, контактні дані. Телефони. О. От, і електронна адреса Джентера. От. В принципі, можна, якщо добре видно електронну адресу, можна забити в пошуку Карл рисочка джентер крапка е у, і це його сайт, де я замовляв. Ось. Так, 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 що тут у нас ще є? Так, чи у нас є інформація? Так, от, сам заказ я зробив. Чого я побіг, як то кажуть, поперед, попереду поїзда, як то кажуть. Сам замовлення я зробив четвертого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. О, а сьогодні вже у нас є двадцять третє квітня, я його маю вдома. Тому що от ця людина, яка, ну, наш колега, який казав перше, о, робив замовлення, от він Росію чекав десь місяць часу, в нього з моменту замовлення, з моменту оплати в нього йшов товар. До мене надійшов він десь протягом трьох тижнів. Так, протягом трьох тижнів, навіть, ну, якщо брати так достеменно по днях, це є навіть і менше, тому що четверте число, четверте квітня було у нас неділю. От, в понеділок вони не взялися до його опрацьовувати. Опрацьований він був аж у середу. О, в середу то у нас є п'яте, шосте, сьоме число він опрацьований був. От із сьомого числа він у дорозі. Тобто, якщо брати чисту дорогу, то два тижні. О.
Так. А та, в Росії йшов він місяць. То, тому я її так і зробив заздалегідь заказу цього сота, тому що подумав, що так само буде йти на Україну місяць. Але тут у нас набагато швидше, набагато, тому що набагато ближче до мене. О, так, тут у нас от така інформація додаткова мається на німецькій мові. Тут так само якась брошурка його. Ага, це що він ще виробляє. Крім самого сота, він ще виробляє ось такі комплекти. Це для мічення маток. Ну, теж коштують близько, по-моєму, сорок євро, якщо я не помиляюся в ціні. Теж дороговато, але... О. О. І це так само це є е, ну, зажими, щипці для, для того, аби утримувати матку, коли її міт-, ну, коли мітиться вона. Так, що тут у нас ще є? Так, ось така брошурка. От. А, тут вона дублюється. Тут з розцінками. Це, напевно, прайс його. Ну, так. Так, це є прайс з розцінками. О, одночасно скажу, що коли ви зайдете на його сайт, ціни в неї є набагато дорожчі. Після того, як ви зареєструєтеся і вже входите через свій особистий кабінет, ціни стають набагато дешевші, набагато приємніші. От. І пам'ятаю, пригадую, що як я вперше зайшов на сайт, ще не зареєстр-, будучи не зареєстрованим, то ціна на, ну, на цей сот артикул двадцять п'ять, який я хотів заказати, було щось вісімдесят два євро. Якщо я не помиляюсь, так. А після реєстрації стала, зараз скажу точно, шістдесят вісім євро і сім євроцентів. О. А вже разом із прививочною рамкою плюс п'ятнадцять євро за доставку, от я заплатив цього разу вісімдесят п'ять сімнадцять. Ну, трошки дорожче, ніж вартість до реєстрації. Так, оце є. Так. Оце його товарчик. Так, от от. Ось така брошурочка. Так, постараюся показати.
Так, ось так. Так. Ціни трошки кусаються, але я вважаю, що воно все рівно буде дешевше, тому що наші, ну, чи наші, чи російські інтернет-магазини, ну, мається на увазі інтернет-магазини С Н Г, вони все рівно ж купляють у виробника, несуть витрати за доставку. О, і то саме виходить, можливо, навіть і дорожче в нас. Ну, це я на рахунок дорожче не буду стверджувати, але всяке. Ну і плюс ще в нас можна нарватися, та не тільки в нас, а всюди. Якщо береш не від, не від виробника, а так у продавця безпосередньо, то, ну, який перепродує, то ще можна натрапити і на, на підробку, на неякісний продукт. Ось. Ще якийсь листочок. Ага, тут, напевно, ага, це описується за артикул нуль одинадцять. О. І його, от, артикул нуль одинадцять, його ціна. Ну, я бачу, що ціна це ще збільшена. Врахування дев'ятнадцять відсотків пану податку. Так. А це, по-моєму, ціна, ото вісімдесят один долар, це от назва, якщо не помиляюся, назва мого нуль двадцять п'ятого сота. От і він коштує вісімдесят один. Він, можливо, так коштує для, от, для цього, для, для, для Німеччини. Ну, не знаю, чого так, так ціни зразу різняться. Ось, і тут ще якийсь є нуль одинадцять, можливо, помилково вклали два однакові ці. А ну, два однакові. Так, два однакові по ціні. Ну і фактично, я так вважаю, що інформація однакова. Так, інформація вроді би однакова. Так. Так. Так, тут вже більше нема у нас нічого. Так. Так. Ось це все було в такому файлику. Вся документація. От що. Карл Джентер. Так. О, ну це своєрідний, можна сказати, подарок переконання моєї сім'ї, щоб я придбав у виробника. Так. Так, ось така коробка.
Огляди подібного роду це я роблю перший раз. Так, тут, о, ось тут у нас мається збоку артикул номер нуль двадцять п'ять. І якщо по, полазити нетрями нашого інтернету по наших інтернет-магазинах, то ну, наших, російських, все, що я бачу, то так і є. От, джентерський сот, там пише артикул нуль одинадцять, нуль двадцять п'ять, ну, з різними відповідно цінами. О, спочатку я не знав, що, звідки вони це от беруть, але виявляється, що вони просто копіюють у виробника самого Карла Джентера. Так, ось це запломбоване. Мається пломбочка. Ми будемо зараз якусь пломбочку знімати. Так, як це мені зробити одною рукою? Це цікаво. Так. Так, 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 так. Не охота мені її різати, я попробую її відклеїти. Ага, піддавайся. Якість. Якість європейська, німецька, тобто тримається добре. Попробую його так і відклеїти. Наш добрий товариш Китай би зробив це набагато простіше. Так, відклею. Ну, я не кажу, що Китай поганий, але, наприклад, у мене смартфон Lenovo, він теж китайський. Ось, є таке дело. Відкрив. Ось тут така знову ж наклейка. Ну, це от, найменування товару, з чого складається славнозвісний джентерський сот. Ну, чим він може комплектуватися. Так, тут у нас інструкція. Як всюди прийнято казати, інструкція держави, в яку імпортується. От, на даний час я замовляв це з інструкцією на українській мові. Українською. Ось. Так, чик-чик-чик. Ось так. Українською мовою, тому що коли робиш заказ там і ну, не обираєш мову, яку, ну, мову інструкції, з якої тобі вислати мають, ну, навіть не дозволяє і зробити заказ.
Каже, що треба вибрати мову. Сам сайт, він є двомовний, він є на німецькій та на англійських мовах. От. Щось на зразок російської мови такого немає. Так, а це у нас інструкція з другої сторони. Ось, кого цікавить, може потихоньку потім читати. От, я стараюся. Так. При можливості я її відсканую. О, і на, на G плюс закину. Тому що, а може і на якусь закину і на YouTube. Ось так. Так, йдемо далі. Так, знову рекламка, знову інформація на німецькій мові. Тут вже якийсь артикул номер тридцять вісім. О, що це таке?